Бажаємо вам приємного перегляду та вдалої гри. Слава Україні, друзі! Вітаємо вас на матчі Суперліги Центральної конференції. У нас уже перше взяття воріт. Буквально супервайзер і медик Еміль Сафронов, фотоапаратор Максим Терещенко та арбітр цього поєдинку Богдан Ковбасюк і Олег Мара. І момент відразу ж у Києва. І цьому класу вдається заволодіти м'ячем. Андрійченко перетримує в цьому епізоді. А ви знаєте, друзі, 1-1 стає рахунок. Єдине, що я хотів би відмітити, ну, якщо на те діло пішло, то тут далі не вара челендж. Почнемо з восьму хвилину цього протистояння вдається поки що авіатору тримати перевагу. Нагадую, на першій хвилині вдалося відзначитися Івану. Пробити його дуже тяжко, моментів достатньо у гравців Київ НКС для того, щоб забивати. Ще один шанс є в Дениса Пономаренка і часу предостатньо грати. Зараз поки що 12 хвилина цього протистояння. Чарковський вихід віч-навіч і дубль у активі четвертого. Дуже часто засовувати руку в штани, щось діставати. Зокрема, зазвичай це картки, але ну всяке може бути. Тут удар по воротах від Віталія. Будуть намагатися все ж таки тиснути, будуть намагатися все ж таки не просто відновити рівновагу у матчі, але все ж таки вирвати перемогу. Ще один момент у Чарковського. Андрійченко. Проходиться передача, вдається зараз все ж скоро. Проводить в атаку. Удар по воротах і як тут не забити? Тут не забити! Артем Бесєдін, знімай футболку, ми тебе впізнали. І ще один удар по воротах. Хоменко, сейві. Арбітри зовсім іншої точки зору. Кутовий, перепрошую, кутовий аут розіграв гравці авіатора. А тут знову ж таки перехоплення і вдається відновити паритет. Встигли надивитися на такі от моменти саме на паркеті. Пригадуємо ми, як Гетьман Київ, за який теж стоїть Ігор Криворучко, поступав з рахунком 3-0, але зіграв все ж таки з рахунком 5-3. Але можна заробляти заліковий бал. А от чи вдасться, це вже інше питання. Передача Дениса Пономаренка забитим м'ячем відзначився 13 номер команди Київ НКС Андрій Таймаров. Рахунок 2-3.
Добрович формування, яке знаходиться в межах Київщини. QR-код попередніх трансляцій ви можете теж побачити. А в нас тим часом залітає п'ятий м'яч. Так, з м'ячем зараз Шевченко. Олександр Шевченко ліворуч. Віталій Шевченко Таймарова. Поперечка. Не забуває зараз точно не впустить, принаймні за такий от короткий проміжок часу. Але в Авіатора є шанс забити ще одного. Бодай гол престижу. Нечай опиняється. Зараз до арбітра, тому що сам же ж він притримував свого суперника. Ну а тоді вже по інерції вийшов від Машка. Тобто тут немає.